Я такое не люблю.
Наші хлопчики, наші дівчатка. Время без 10 8, і ви знаєте, що кожне утро ми для вас робимо обзор. Поки квіточка там собі торгує, ми з вами зробимо обзорчик нашого товару. Значить, дивіться, у нас є чотири холодильнички: колбаска і курочка, рулетики і заморозка. В цьому холодильничку у нас знаходиться вся колбаска. Ви знаєте, ми із лучшого вибираємо лучше. Мої хороші, починаємо з вами обзор. Кролик з фісташкою, кролик з вишнею, махан, курхан, уточка. Оця вся колбаска, вона стоїть 750 гривень за кілограм. Паличка виходить 180, 200, 220 гривень, не більше. Дивіться, мої хороші, хочу вам розказати за такий курхан і за махан. Значить, дивіться, махан, він є длинний, твердий і є короткий, м'ягенький, тому що він іде разний, дівчатка мої. І курхан, вона йде колбаска сама по собі тверда, але вона дуже смачна. У нас ще була київська, але вона закінчилася. Ви знаєте, що ця колбаска, вона чим більше висохне, тим вона вкусніша. Ціна цієї всієї колбаски 750 гривень за кілограм. Всіми любима наша слоєчка 750 гривень за кілограм, це йде м'яско з салком. Дуже-дуже вкусно, дівчатка. Колбаску розказали, вона по 750 гривень за кілограм. Паличка в середньому має, ну, 220, 200, 180 гривень, смотря яка. От така колбаска, вона буде до 200 гривень, і така вона буде 220. Добре утро. Так, лібровська колбаска. Ви знаєте, вся лібровська колбаска, мої коротше, вона 950 гривень за кілограм. От ця дерибасівська, хто любить більше з салком, це йде дерибасівська колбаска, і вона чимось похожа на київську. <coughs> Це одна із колбасок, яка в нас є з салом, тому що салом більше немає. І тут сало це не відчувається. Значить так, брізоло це йде свинінка, вона вистояна на коньячку, вона теж дуже вкусна, вона йде сиров'ялочка, дуже смачненька. Потім з лібровської є салямі фарма, вона йде тверда, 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 але вона дуже смачна. Ціна її теж 950 гривень за кілограм. Так, ми отримали так, колбаску з горіхами, колбаску з фісташками. Це наша новиночка, і одної немає, одну ми продали. Ціна її 750 гривень за кілограм. Паличка йде 300-350 грам, вона йде тоненька, маленька, але вона дуже смачна. Вона йде така з мелким салом, є сиров'ялочка, вона дуже смачненька. У нас наборчики. Оці наборчики, це йде з лібровської колбаски, вона йде 950 гривень за кілограм. От такі наборчики у нас йдуть по 750 гривень за кілограм. Тут 4 види колбаски. Вишня, утка, кролик з фісташкою і кролик з вишнею. Значить так, це ми ложимо сюди. Не забуваємо, що в нас є всіми любимий наш баранчик. Це мелке-мелке салямі. Воно йде мелке-мелке-мелке. Вона дуже смачненька і вона не похожа ні на що колбаска. Потім конінка в нас дуже смачненька, отакі от чорні колбаски, це коніна, вони дуже смачні. Дівчатка, хочу вам сказати, замовлення ми приймаємо тільки на Viber 098 493 0776. Ми кроме Viber не приймаємо нікуди, потім, щоб не було образ, понімаєте, що от ви замовили і все. Багато хто пише WhatsApp, Telegram, Instagram. Дівчатка, дивіться, ні одного замовлення, кроме Viber. Якщо на Viber немає город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество, номер почти, ніякого замовлення не буде. І ви пишіть все, що ви хочете. Якщо ви, допустим, не пам'ятаєте названня колбаски, ви робите її скріншот, ми вам її зробимо. Тому що ви знаєте, вся колбаска, вона вся різна і вся вкусна по-своєму. Дуже смачна миколаївська колбаска, вона 380 гривень, дівчатка. Це йде.
Вона колбаска не похожа теж ні на що, але вона дуже смачна. Ви не дивіться, що вона 350. До речі, оце біле питають, що це. Це сіль, дівчатка мої, щоб ви знали, що це сіль. Ми її не миємо, не натираємо. Якщо ми її натремо олійкою, вона буде блистіти, ви розумієте. Так що асортимент колбаски дуже-дуже великий. Значить, мої рідулечки, йдемте. Танюшка, а ну вилажи щучку сюди ще. Дівчатки, дополучили ми, сьогодні у нас давно не було, ви знаєте, що полкілограмової щучки немає і такої немає. Значить, 250-грамову щучку ми отримали 1000 гривень, 250 грам. 100 грам 450 гривень. Тому що нас не було, ми її продали, ну не було. Ми ждали, сьогодні привезли нам <clears throat> дві упаковочки. Ви знаєте, що щучка по вітамінозу рівняється до чорної ікри. Але чорна ікра, вона стоїть 3 300 100 грам. Дівчатка, баночка є полкіло, 100 грам, 250, 350 грам. Значить, така всіми любима наша ікорочка, тут 250 грам, 2200. Потім іде шаланда, дуже вкусна ікра, це преміум клас, дівчатка. 100 грамова баночка, 650 гривень коробочка, 1500 бочка, 1500 230 грам, 350 грам. Костік ми продали, ми опять продали. Треба, зараз Міша должен привезти ще 600 грамову баночку. І 350 грам, 2200, дівчатка. Вся ікорочка у нас знаходиться в холодильнику. Всі ми любимі наші крабики. Вчора ви бачили, ми їх отримали. Зараз нема такого, що, знаєте, понеділок, вівторок. Крабики получаємо, так, продали товар, замовили. Велика банка стоїть 6 тисяч, така 4 і така маленька 2 тисячі. Крабик іде набитий, повноцінний, дівчатка мої, не пустотілий, дуже смачний. Ікорочка 700-800 гривень за 100 грам, розфасовочка є 100, 200, полкіло. Є кита, є горбуша, ікорочка йде цього року. Потім про щучку я вам розказала. Мойвочка 180 гривень банка, дуже-дуже смачна. Дівчатка, тут у нас внизу, ви знаєте, всіми любимий наш тунець. 550 гривень, тунець іде в олії, дуже вкусний. Отака баночка 100. Печеночка 250, 500 і 900. Дикий лосось 200, скумбрійка 150, сьомочка 150, сайрочка 120, кілечка 100. Так що, мої хорошенькі, весь товар у нас в холодильничку. Танюшка, ти не доставала ще що? Ну давай на ту сторону покажемо. Значить так, мої хорошенькі. Щучку я вам сказала, 250 грам, 1000 гривень. Дівчатка мої, ви знаєте, що в нас є хамончик, і ми працюємо з одною фірмою. Ми любимо хамончик, щоб він був без прожилки і без жира. Багато хто любить весь кожний хамончик, він переложений, іде бумажечкою. Він дуже-дуже смачненький. Саме головне, що він не жирний. Є 500 грам і 250 грам. 500 грам 500 гривень, 250, 250 гривень. Потім, дівчатка, є маслини і олівки без жидкості, просто маслиночки, ви бачите, які вони дуже-дуже крупні. Ціна такої пачки 300 гривень. Вони йдуть і в баночки, вони йдуть і вакуумовані. Маслинка йде крупна, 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 з маленькою-маленькою косточкою. Це одні з маслиночок, де косточка проглатується і, ви розумієте, вона розсасується. Значить так, тут у нас і корочка. Йдемте до цього нашого холодильничка. Не забуваємо, що, дівчатка, нам трошки дали лящика. Дивіться, лящик іде сушено-вялений, дівчатка.
Ви знаєте, що коли сушено-вялений, він іде і не м'який, і не твердий. Ну, як лящик, як рибочка, вона має свій вкус, свій запах, все своє. Значить, лящик з ікрою 600 гривень за кілограм, лящики йдуть до кілограма. Якщо великий, кіло 100, кіло 200. Потім у нас є дуже смачненький судачок. Судачок 900 гривень за кілограм. Дівчатка, я його ложу тако сюди. Тоже це йде суха, суха, прямо суха риба, є такі, що прямо суху люблять. Потім трошки ще осталося бичочка, 500 гривень, полкіло, 1000 гривень кілограм. І так, подожди, Костя, як оце чихуань, де та? А подожди, а де та чихуань, де вона ділася? А, де чихонька? Є тут?
Зубата.
А, давай, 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 зайчик.
Зубата це вона?
Дивіться, ні, це у нас судачок іде, давай.
Зубата вона.
А от чихонька, дивіться, що чихонька, що, хай, що судачок, що отака, ой, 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 таранічка, воно стоїть 900 гривень за кілограм. Дивіться, вона йде без ікри, вона йде м'ягенька і дуже вкусна. Сухий тільки, дивіться, сухий тільки йде судачок. Судачок прямо дійсно такий сухенький. А оця чихонька, таранічка, вона йде м'ягенька, така, ну вона вкусна, вона дуже. Вона є по одної штучці, вона є тако по три штучки. Ми самі все вакууміруємо, тому що воно не опилювалось. Просто судачок ми його не вакууміруємо, бо він не влазить в кульочок. Дівчатка, судачок, вона прям дуже, дуже, це з зубками, це судак, Леся. Значить так, сюди ми ставимо, так, потім у нас ця чихоньку сюди ставимо. Отако, щоб її було дуже, дуже, дуже видно. Подожди, бо воно вже все падає. Так. Дивіться. Я ж хочу, щоб ви все бачили, розумієте? Давай. Є. Так, значить так, оця дуже-дуже вкусна рибка, вона така, вона вроді так потрогайте, вона не м'яка, вона йде вялена, і вона дуже, в неї таке вкусне м'ясо, воно от просто вкусне, без прожилок, без жиру, без нічого. Значить так, це у нас є тут, да? Давайте вилажуємо, щоб ви бачили ці всі рулетики. Починаємо з круасанчиків. Круасанчики є з мідіями, є з креветкою, є з сир дорблю. Ціна їхня 1000 гривень за кілограм. Дівчатка, колбаска, тунець, мерлін, осетрина, кіжуч, форелічка з вишнею, вона стоїть 1200 гривень за кілограм. Весь товар у нас в холодильничку і все йде перед вами. До речі, толстолобіка продали, ми повинні замовити, бо він дуже хорошо пішов. Дівчатки, це толстолобік без кісточки з медом. Потім всіми любимі наші котлетка з форелічкою 1000 гривень за кілограм. Новіночка наша, тут іде квадратик, тут іде тунець, мерлін, палтус, форелічка. Він 1200, да, за кілограм?
Півтори.
А, він 1500 за кілограм. Дорадо з лимончиком 1000 гривень. Значить так, вялений тортик, тут де мідія у нас іде, ескаларочка, форелічка, камбула, він 1500 гривень за кілограм. Любимий тортик наш, він 1200, да, це Леся? 1200 гривень, він іде з ікрою, з кальмарчиком, дівчатка, дуже смачний. Кальмар фарширований мідіями, 1500. Отака в нас новіночка, він 1200, да? Тут іде полтори, господи, боже, Света.
Півтори.
Тунець, мерлін, ескалара і палтус. А, тут палтус, да, тут іде з палтусом. Потім, всіми любимі наша, всіми любимі. Кончили. Що до нас прийшов?
На зебрі.
На зебрі. Так, зебра наша всіми любима. Вона стоїть тисячу, скільки, Лесь? Це вялена?
1200.
Тисячу, бо що я не можу, ну слухай, а, тут іде, тут теж, подожди, палтус тут іде. Ні, тут ескалара йде. Боже, в зебрі йде ескалара. Значить, дивіться, дівчатки, палтус іде в квадраті і палтус іде Чи де четверочка, де тунець, мерлін, палтус і форелечка. Значить, по 1200 гривень наш іде всіми любимий наша зебра. Дівчатка, тут іде ескалара, тунець і форелечка. Потім всіми любимі, я не знаю, мені більше торнадо. Торнадо 1500 за кілограм. В ньому теж йде палтус, форелечка, ескалара. Потім копчений тортик, він стоїть 1400 гривень, там йде тунець, мерлін і ескалара. Дуже вкусне у нас є оце сочетання рибулечки. Сільодочка з форелькою, вони 1000 гривень за кілограм. Окунь по чому у нас, Лесь?
1000.
Тоже по 1000. Дивіться, що окунь, що я з тої сторони зараз покажемо. Танюшка, достань мені, будь ласка, окунь і сільодочку я покажу. Потім наша любима форелечка, вот крайні, крайні, Танюш, крайні. Форелечка наша 800 гривень за кілограм, дівчатка, це 1100. Дивіться, значить, у нас є і палтус, і є ескалара. Ескалара 1000, палтус 1500 гривень за кілограм. Танюша, вот вона, Тань. Вот вона, Кося, дай мені. Танюшка, мені то не селедка, то скумбрійка. Костик, дай мені ще селедку, селедку сюди. Танюш, дивися, Танюш, це окунь. Да. І селедочку дай мені з цим, селедочку з форелькою. Ну да, то не селедка, то скумбрійка, Танюш. Ну, так. В смысле нема селедки, Костя? А вот я її бачу, вот вона крайня, як нема? Ну да. Костянчик, що таке? Ну, у вас сьогодні видно, ті костюми ви обмивали. Ну, понятне діло, костюми пообмивати, та я нічого не бачила. Значить, селедочкою 1000 і окунь 1000 гривень за кілограм. Дівчатка, дуже воно смачненько, дуже вкусно. Значить так, про рибульку розказала, про маслинки сказала. В тому холодильничку йдемо, йдемо, зробимо такий міні-обзорчик хорошенький вам. Значить, тут у нас знаходиться креветочка. Креветка 500 гривень за кілограм, дівчатка, суха заморозка, вся креветочка йде з ікорочкою і плотненько. Мідії 300 гривень кілограм, полкіло 150. Морський коктейль 250. Дівчатка, отака креветочка йде суха заморозка 500 гривень. 700 гривень у нас іде варена креветочка, дівчатка, скумбрія подорожала. Скумбрія, Костік, треба ценник, 250 гривень за кілограм. Хек молочний 160 гривень, він йде именно молочний. Лангустики 1300 коробочка, ну і креветочка варена, я вам сказала, 700 гривень за кілограм. Дівчатка, хек іде молочний, молочний, він йде без чешуї. Скумбрійка, розмірний ряд 400-600, але скумбрійка дуже подорожала, вона 250 гривень за кілограм. Да. Вона у нас була 180 до останнього, але вона піднялася. Ну, маслини, олівочки, ви знаєте, 300 гривень баночка з родзинкою 350. Маслини це такі, вона йде крупна, крупна маслина з мелкою мелкою косточкою. Солочку ми вже намотали, у нас малосолочка є і тут. Цілий ландезик, ви знаєте, що вона у нас продається дуже-дуже хорошо. Малосолочка, вона стоїть 800 гривень за кілограм, дівчатка. Є сама серединка, дивіться, розмірний ряд цієї риби 6-7, але, дівчаточки, ви коли дивитесь на неї так, ви думаєте, вона вся плотненька. Ні, бачите, вона вся йде в будь-якому випадку, в неї є отакий хвостик. Значить, дивіться, ця сама серединка, це більш жирніша і ця більш плотніша. Три види рибулечки. Плотніша, жирніша і серединка. Ціна такої рибулечки 800 гривень за кілограм. Дівчатка, ми отримали щучку 250 грам, вона стоїть 1000 гривень. І 100-грамова баночка, вона стоїть 450 гривень за баночку. Ікорочку ми фасуємо 100-200 полкіло, ціна за 100 грам 700-800 гривень, дівчатка мої.
Дуже, дівчатка, ви не забувайте, що у нас впереді йде зима, да? І в холодильнику в будь-якому випадку должна бути якась консерва. Приходимо ми зимою додому, холодно, прохладно, що нам треба? Просто щось вкусно з'їсти і все. Значить, скумбрійка є разна. Є і сьомочка, є і сайрочка, з тої сторони я вам її показувала. Значить, дивіться, весь товар знаходиться в холодильничку, це немаловажно. Це у нас іде перший почин, я вам казала. Перший почин, ми його не трогаємо, ми постукали по товарчику і все. Значить, дивіться, і корочка дуже любима. Тут у нас іде 203, 250 грам, вона стоїть 2200. Крабики, я вам вже казала, крабики маленька 500, маленька 4000, потім 6 і отака 2. І корочка йде 100-200 полкіло, ви знаєте, вона йде все в холодильничку. Печеночка, дівчатка мої, все виложено тут. Щучка, вона рівняється до чорної ікри. Робимо, Леся, розворот, поворот, йдемо до того холодильничка. Я зараз вам покажу, дівчатки мої, тут. Значить, дивіться, ідіть до мене сюди. Дивіться, у нас тут оцей ряд рибки, потім, Леся, покажи отой ряд. Ви знаєте, що у нас риби ми робимо дуже-дуже багато. В тому заказі, де рибочка вже стоїть, там дівчинка одна заказала 4, одна 5. У нас дійсно рибка хорошо продається, бо вона у нас мало-мало сольна. Дівчатка, значить, покажу вам селедочку поближче. Отака селедочка, сочетання і окунь 1000 гривень за кілограм. Значить, окунь, там іде лосось, креветка і моцарелла. Він стоїть, окунь 1200. Окунь 1200, сьомочка, боже, ми з цими ценами, я вам кажу, я ще не можу привикнути до них. Ви знаєте, що весь товар у нас в холодильничку. Дівчатки, круасанчики є з креветочкою поменше, з сиром дорблю і з мідіями він йде трошки більше, тому що це йде конвертик сам, це йде трошки другий. Дівчатки, дуже смачненька оця колбаска. Тут тунець і мерлін, вона не похожа ні на що. Ціна її 1200 гривень за кілограм. Потім всіми любимі наша осетриночка з кіричем 1200 гривень за кілограм. Весь товар в холодильничку. Потім, дівчатка, ви знаєте, що в нас є скумбрієчка копчена на дубовий кілограм. Скумбрієчка йде з плотною спинкою, вона йде мало-мало сольна. Дівчатки мої, замовлення на Viber 098 493 07 76. І це все поїде до вас. У нас асортимент тортиків дуже-дуже великий. Ми стараємося, знаєте, брати все разнообразие. От, допустим, це, скільки ти сказала, він стоїть?
Півтори.
Це у нас що йде? Ой, Боже, Боже.
Там немає ценника.
Я вам кажу. Леся, рулет, форель. А, то з сиром 1200, да? Чесно, я з цими ценами, я вже правда.
Цих двох немає, там написано.
А, цих двох немає. А, тому що це йде з палтусом і все. А, 1500 він, да? Ну він у нас 1500.
І той, і той, да.
Правильно? Все, дівчатка, ага, я поняла. Боже мій, я вам взагалі кажу.
Зверху.
Значить, дивіться, оця новиночка у нас, вона йде з палтусом, вона йде 1500 за кілограм. Дівчатка, в нас є, ви не забувайте, що дуже смачненький палтус. Ви знаєте, чим відрізняється палтус від ескалари? Значить, дивіться, навіть по шкурочці. Оце йде палтус, оце йде палтус, оце йде масляна, це ескалара, це йде палтус. Плюс, подивіться в розрізі. Палтус іде більш світліший, з такими пройомками, ескалара йде така. Значить, дивіться, Палтус 1500, ескалара 1000. Значить, ескалара вона йде більш жовтіша, палтус йде більш біліше, воно навіть в розрізі видно. Палтус йде на маленькі-маленькі косточки, мої хороші. Слухайте, будь ласка, як ми робимо замовлення. Замовлення приймаємо тільки на Viber. 098 493 0776. Отака рибулечка, таранечка, вона по 900 гривень, ви знаєте, лящик іде сушено-вялений, він іде з ікрою. Ціна його 600 гривень за кілограм. Бичочка осталось трошки, 500 гривень полкіло. Потім дуже вкусненька, диви, не хоче стояти. Потім дуже в нас є вкусненька, я вам уже казала, оця, як вона, Костя, чихонь? Чихонь?
Да.
Чихонь, вона 900 гривень за кілограм. Дівчатки, вона дуже смачна, вона йде м'яка, вона йде не жорстка. Ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Замовлення з 8 утра до часу дня. Город, номер телефона, фамилия, ім'я, отчество. І буде вам I love you.